Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки. Не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж пропоную за відсутністю топ-тенісних турнірів розглянути і трошки поспостерігати за нашою співвітчизницею Діаною Ястремською і її участю, її успіхами в турнірі челендж, жіночий челендж у французькому Анже. Багато хто це місто французьке називає Анжер, але правильно вимовляти Енже. В кінці буква Р не вимовляється, як правило. Але не буде помилка, якщо ви скажете Анжер. Також буде правильно. Скажу одразу, на цьому турнірі з призовим фондом більше 100 тисяч євро. Турнір вважається розряду 125, WTA 125. Тут присутні і посіяні під першими номерами. Будемо йти від першого до восьмого. Перший номер італьянка Качеретто. Далі йдуть Клара Бюрель, Буча іспанка, Таусон датчанка, до речі, яка вже з першого кола одразу ж і вибула. Програла і вилетіла. Так що четвертий сіяний номер у жіночому турнірі Анже вилетів, вилетіла, вірніше сказано. Дальше під п'ятим номером посіяна також француженка, ще одна, Доден. Під шостим номером наша Даяна Ястремська. Далі шведка Ребека Петерсон. Француженка, ще одна, вже третя француженка, получається, сіяна, Корне, Алізі Корне. І під восьмим номером Парізас Діас. А, вибачаюсь, Корне восьма. І просто тут іще із відомих таких більш-менш, що зустрічались нам, і, ну, можливо, серед знатоків теніса більш-менш відомі, це Кая Канепі і Парізас Діас. Ось, ну, для такого турніру 125 WTA, соточники, я їх називаю соточники. Для такого турніру непоганий такий склад дівчат.
І ось наша Діана ЯСТРЕМСЬКА або Даяна ЯСТРЕМСЬКА, неважливо, головне, щоб виігрувала, буде починати у вівторок, 5 грудня, в цьому французькому місті Анже свої перші матчі. Почне Даяна ЯСТРЕМСЬКА з 1/16, і у неї опонентка, місцева француженка Тіфані Леметр. Тіфані Леметр. Ця француженка перебуває на сьогоднішній день на 507-й сходинці жіночого рейтингу. Дуже далеко. Можна так сказати, відкриває шосту сотню. А ЯСТРЕМСЬКА відкриває другу сотню. 106-та наша українка. Отже, я не хочу навіть мати сумніву, що ЯСТРЕМСЬКА виграє у француженки, у Тіфані. Але Тіфані Леметр грає дома. Хай не на всі 100, але я вважаю, трошечки місцева публіка, місцеві трибуни і домашні стіни допоможуть. Виграти навряд чи допоможуть. Я б так сказав і охарактеризував мій прогноз. Нас очікує важка перемога Діани ЯСТРЕМСЬКОЇ. Чому важка? Тому що ми всі знаємо, і це не є секретом, що Даяна ЯСТРЕМСЬКА не зовсім стабільна її гра, ненадійна, але коли вона дуже хоче, вона грає, буває і потужно. Не хочу ризикувати. Багато хто пропонує поставити перемогу ЯСТРЕМСЬКОЇ через тотал менше. Я трішечки не погоджусь з цим. Це означає, що тоді ЯСТРЕМСЬКА повинна переконливо перемагати. 6-2, 6-1. А мені здається, навряд так буде. Я думаю, в цьому матчі Буде 6-4, 6-3 це мінімум. А можливо, навіть і буде 7-5, 6-3 або 7-5, 6-4. Даже я не виключу і диву не дамся, якщо в цьому матчі, друзі, не дивлячись на те, що аж шосту сотню відкриває Леметр, Тіфані Леметр. Я навіть диву не дамся, якщо тут буде і 3 сета. 2-1 по сетам все ж таки виграє, я вважаю, Даяна Ястремська. І тільки Ястремська. І вболівати я буду за Ястремську. Але ставка моя не на Ястремську. Друзі, зараз я оголошу, що я поставив на цей матч. А ви не забувайте, хочу нагадати вам, друзі, що реквізити на донати знаходяться в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Збори тривають. Дякую. Ну, а я, як і обіцяв, оголошую свій вибір, свій прогноз на цей матч. Ястремська проти Леметр, француженки. Я вибрав індивідуальний тотал Леметр більше 6,5. Я розумію, це ризик. Якщо візьме свою гру Ястремська, я получу по шляпі. Знаю. І знаю, що багатьом з вас не сподобається цей прогноз. Але я знаю, як нестабільно і не зовсім надійно грає і подає. Майже завжди не виходить от у Даяни, особливо перша подача. Якщо вона зловить свій темп гри і свій кураж зловить, це дуже важливо, то буде все добре. Але щось мені десь там дуже-дуже глибоко в душі підказує. Хоча б в одному сеті да будуть проблеми у Даяни, якщо не в двох навіть. Але вона справиться і виграє.
Моя ставка, не дивлячись на те, що я, так і як більшість у нас на каналі, будуть вболівати за Ястремську, все ж таки моя ставка на Леметр, індивідуальний тотал, більше 6,5. Більше 6,5. 6,5 так званих. Коефіцієнт 1,93. Зараз я роблю свою ставку і одразу ж скріншот закидую у наш телеграм-канал. Так само на телеграм-канал посилання ви зможете знайти на наш телеграм-канал в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там ви знайдете всю корисну інформацію від мене для вас. Дякую, друзі, за увагу, за перегляд. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже дорого для мене і дуже важливо особисто для мене і для нашого каналу в цілому. Дякую наперед вам за ваші лайки і коментарі. Чекаю на ваші коменти, де особливо чекаю ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Друзі, в цей нелегкий час хочу побажати всім нам скорішої перемоги, всьому народу України. Мирного неба, щастя, здоров'я, любові, добра. До зустрічі, удачі, перемог. Слава Україні! Героям слава!